Всім привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео. Безмежно рада вас вітати на каналі Платтятерапія. Сьогодні я отримала тканинки від Занни. Буде окремим відео, тому що тканини досить такі цікаві, ну і щоб показати вам гарно. Це я відібрала те, що хочу пошити прям швидко-швидко. І зараз швиденько давайте покажу вам. Яка в мене є ідея, бо я сьогодні... Хвилину, друзі, бо я сьогодні маю м- зробити е, викрійку, бо в мене є замовлення на викрійку штанів. Зараз вас прицеплю сюди. Так, yes, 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 yes. Значить, <clears throat> в Занні з'явилися ведмедики в стилі Поло Ральф Лорен, друзі. Такі світшоти, саме дешевше, що я знайшла, саме такі от коштують, ну, від оригінальні светри. Я зараз вам буду вставляти картинки, щоб ви очманіли <laughs> від цін. О, дивіться, який гарний. М-м, І до нього компаньйон ще є. Якісна тканинка ось така. Світшоти такі саме дешевше, що я знайшла, це шість тисяч коштують. От тому ведмежатко, як же я без ведмежатка? І компаньйони є ще отакі. Наприклад, штани пошити або спідницю хтось може захоче, або спинку додати. І є, тут є такий довгий купон, а є ще просто наперед. Цей трохи більший. Вони трохи відрізняються, але теж він такий, бачите? Ну, можна додати кашкорсе, то такий от стильнячий мішечка. Мишко. До нього мені Владик, менеджер магазину Занна Владислав, підібрав кашкорсе. Це і це підходить. Я поки не вирішила, яке саме буду додавати, вже буду дивитися. Ну і різні, друзі, тканини, в основному по сезону. Мені хочеться для себе пошити якусь таку нову е, домашню річ, комплект, тому що я люблю вдома, коли працюю, ходити саме в штанах та в кофтині. Дуже зручно мені, щоб не було каптура, щоб не було застібок, бо це все мені заважає. От. Тому набрала ще там деяких таких плюшових, няшевих.
Отаке от на сукню жакардова. Дуже гарно. Різні, різні, це ви все побачите окремим відео, посилання на всі тканинки, як завжди, будуть. А сьогодні я маю трохи попрацювати, знову ж таки, з викрійками. Принесла ось білий папір, зараз розгортаю його на столі, беру викрійку, тому що в мене деякі готові, а деякі ті, які закінчилися, перемальовую заново із лекал чорновиків на чистовики. Дівчата пишуть уже відгуки, все чудово. Я рада, друзі, що ви нарешті знайшли ту саму свою ідеальну викрійку штанів та ліфу. Мені дуже приємно, плюс я роблю інструкції по використанню лекал, щоб вам, звісно, було зручно і ви змогли в подальшому втілювати свої швейні мрії, свої швейні фантазії. Так, дістаю, у мене на замовленні розмір шістдесят два. Хвилинку, друзі. Так, секундочку. Так, ось він. І буду перемальовувати. А вас зараз прицепляю, тому що в мене на столі стоїть маленький штатив, прицеплю вас на, на великий. Так? Мені дуже спекотно, я тут включала сушарку, і мені так від неї, ну, вона ж нагріває повітря, тому мені від неї спекотно, ну, або просто мені, може, щось, знаєте, щось мені робиться. От зараз отак от я вас прицеплю, бо давайте прямо так от я вас прицеплю поки що на стіл, щоб мені все тут помістилось. Ні, вам трохи не видно. Зараз візьму інший штатив, друзі. Так, і заодно я виріжу, щоб дві було. Тобто не одну вирізаю, а дві. Тому що дві ще нормально можна вирізати, а вже коли грубіше, то прошу Сергія, бо ну, треба, коротше, прикладати більше зусиль. Так, друзі, бачите, розстеляю я папір і на а, білому папері перемальовую чорновики. Перемальовую чорновики. Так, трошки більше роблю сюди, сюди, щоб все помістилось. Зараз перемалюю, потім одріжу. Так, мені треба олівчик. Олівчик.
Ось простий олівчик. Сьогодні ми на дворі не були, але йшов сніжок, і ну так прям зимно, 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 зимно. Отак прям зима-зима. Мені подобається вигляд з вікна. І сьогодні сонце, то теж мені це дуже подобається. Люблю сонячну погоду. І пообіцяла, що сьогодні зроблю викрійку, щоб завтра відправити. Можливо, хтось з новачків на каналі. Друзі, в наявності ви можете, ну як в наявності, деякі розміри прям, от прям зараз в наявності, а деякі я от беру, перемальовую з лекал. По штанах є таблиця, розміри від сорок другого по шістдесят другий. Розмір один, тобто на одному лекалі розмір сорок два, потім сорок чотири, це по штанам. Є таблиця, тут десь вставлю її, щоб ви змогли зрозуміти, який розмір саме ваш. Розміри всі повномірні, з високою посадкою йдуть. Так, стосовно ліфу, для визначення розміру ліфу ви знімаєте свій об'єм грудей в бюстгальтері і розділяєте це число на два. От, наприклад, якщо в мене дев'яносто два, розділяємо на два, отримаємо сорок шостий розмір. Але іде основа ліфу з рукавом, там ідуть суміжні розміри, тобто сорок сорок два. Потім наступний сорок два сорок чотири. І щоб легше було визначитись, то ви можете прямо мені писати. Я допоможу вам з визначенням розміру. Отак, мої зайчики, можливо, хтось не знає. По основі ліфу від сорокового по шістдесят четвертий включно. Доступні розміри. Так. В подальшому планую ще ближче сюди до весни зробити штанці палаццо і, можливо, друзі, якусь блузочку реглан, як ви думаєте? Що прямо на тканині, тому що не всі, хоча я зробила безкоштовний урок по роботі з регланом, можливо, ви хочете ще такий, таке м- лекало. Вже буду дивитися, якісь цікаві, можливо, боді, як на рахунок боді, з трикотажу, щоб шити. Чи не хочете боді, чи, можливо, трикотажна сукня по трапеції лекало. Щоб ви просто бахнули, обвели, без виточок нагрудних, ну, для еластичних тканин. Щоб ви просто бахнули, обвели, і у вас було вже готове лекало, щоб не думати, що там як. В общем-то, друзі, буду робити ще нове щось цікаве. На рахунок чоловічих штанів я теж подумаю, спортивних. Так, отак от мальовую все.
Щось мені потрібно відрізати і розвернути, бо я не дотягнуся сюди. Бачите, як це все робиться? Значить, щоб ви бачили, як це все робиться. І потім ще наносяться всі-всі відмітки, а їх там чимало. Окрім того, що треба вирізати, ще треба розкреслити всі лінії повністю, нанести, підписати, все-все-все, це все я роблю. Для кожного розміру. Тепер, як той хірург, розрізаю. Ось скільки залишилось. В одному рулоні п'ятдесят метрів було М, паперу. Часто питаєте, це папір для плотера. Плотер – це такі величезні принтери промислові. Є такі, що відразу вирізають, а є такі, що друкують, наприклад. Вони досить такі вартісні, тому що коли спочатку в мене виникла ідея, що я буду робити викрійки, Сергій подивився, скільки це все коштує. І сказав, що це, ну я не знаю, скільки треба викрійок тих продавати, щоб він себе окупив, цей плотер. Так же? Сергій ззаді стоїть і махає. Тобто, і плюс він великий, його ще треба десь ставити. А в нас в квартирі так все забито тканинами, нема де ставити. Вертаю. Отак от. Це вже в мене перемальовано, я можу забирати задню половину. Тепер перемальовую передню. А потім просто по такий самий листок підкладу під низ, сколю скрепками і виріжу, щоб не один, але оскільки я вже перемалювала, зроблю два. І просто складу, щоб вже в мене було готове. Тому що якщо буде замовлення, наприклад, щоб я знала, що в мене вже от воно готове. Замовлення, ну от, наприклад, ті, які готові, в мене от коробка по розмірам, бачите, от. Деякі, наприклад, в наявності, от шістдесятий розмір є, не треба малювати. А деякі, що я бачу, що закінчились, досить таки популярні. Найпопулярніші штани, найпопулярніший ліф, друзі, це розмір ліф, це сорок шість сорок вісім. Саме більше було замовлень саме по цьому розміру. І штани так само сорок вісім. От, уявіть. Ну, різні розміри, але оце, ну, саме більше прям так. Якось. Саме частіше те, що замовляють дівчатка.
Тут обводимо все. Тож, друзі, з наступного тижня хочу для себе пошити отаку е, домашній одяг. Мені дуже подобається ця тканинка Wellsoft, взяла там таку смішненьку. Так, і обов'язково ще світшоти. Їжачка, до речі, я вже пошила. Тільки треба попрасувати, і вже потім, можливо, до кінця тижня буду робити нову колекцію. Ось він, дивіться, готовий, тільки треба попрасувати. З відстрочками, от прям як ото поло Ральф Лорен, тільки тут їжачок сердечко. Є багато, і котики є. Все я зробила. До котиків, можливо, я ще пошию штани. В мене як тканина, яка підходить, така зелена, гарна на штани. Можливо, це будуть костюм. Верх котики, а низ однотонний, вже буду бачити, друзі. І вже потім як складеться. Сукню по косій нитці я дошила, тільки треба попрасувати, і потім я вам її теж продемонструю. Пам'ятаєте, був нещодавно відеоурок з цією сукнею по косій нитці. Показувала вам, як зробити таку викрійку. Друзі, також нагадую, що до кінця місяця залишилось, до кінця місяця не так багато. Коментуйте, будь ласка, і також не забувайте лайкати. Тобто відкривайте відео, щоб прокоментувати, писати коментарі. Я буду обирати самого найактивнішого глядача. Хто пише найбільше коментарів, тому будуть діставатися подарунки. Такі є умови, скажімо так, щоб отримати від мене подарунок. І обов'язково не забувайте нажати сердечко під відео, натиснути, під яким ви пишете коментар. Це також дуже важливо. Обмальовую. Чудові олівці, мабуть, що це із А Т Б. Взагалі, сподобалися мені найбільше. Вони м'які, дуже гарно ними малювати. Тому, зайчики, ще я маю надію, що зроблю штани палаццо, які будуть підходити для літніх тканин, таких як штапель, льон, щоб ви змогли для себе на літо шити такі більш вільні штанці. Хоча ви можете з цієї базової викройки зробити, але, можливо, хтось не зможе сам розібратися, як правильно розширити і щоб зберегти всі пропорції, то я можу зробити такі лекала, а також готове лекало, наприклад, блузи. Щоб вам не треба було також нічого рахувати, малювати. От, наприклад, блуза реглан, можливо, з якимось бантиком, як зараз дуже популярні сукні, де отут зав'язується горловина на бантик. До речі, таке відео на каналі є. Там була сукня, мабуть, що на півсонце, така в стилі Дольче Габбана. І таке відео на каналі є.
Переглядайте старі відео, друзі. Багато дуже корисної інформації по шиттю, по крою, все-все-все це є. Так, і сьогодні, друзі, в мене сьогодні взагалі такий класний день. Чого? Тому що, по-перше, вчора приїхали ввечері тканини, сьогодні я їх відкрила. Їх насправді небагато, тому що в основному оце ради ведмедиків було замовлення, потім оце, потім плюшеві, потім деякі нашивки. Деякі, деякі це ось ці. Зараз вам покажу. Так, дивіться, які класні ем ем денсіхи. Це насправді дівчина ем ем денсіх. Дивіться. Отака от. І ще є отака. Зелена, зелені губи. На дивані. Це повеселіше. Це така строга, а ця... Це пришивні. Оця мені взагалі подобається. Клас, такі чудові. І ось такі звичайні. Ну як звичайні? Тут три де сумочка. Це все є в Зані, там різні в них є. Тут дівчинка з кавою, гортає журнал, а це тапулічки вок. До речі, оце вже я шила, робила літні костюмчики. Ну, не обов'язково ж на футболки, можна і на світшоти пришити ось такі. То нічого там такого в замовленні не було, ще тканина для нижньої білизни, для маєчок. Бо трусики за, за п'ятсот гривень я купляти не буду. А в мене я, коли рилася для вас, вибирала на подарунки, в мене є резинка для трусів. Я її брала, така м'якенька, щоб пошити самостійно. І урок на каналі по пошиву нижньої білизни також, друзі, є. Дівчатка, які практикуються і шиють часто, то їм це взагалі, знаєте, як, як добрий вечір сказати. Так само їм, ну, зробити для себе викрієчку, пошити трусішки. Так що, зайчики, такі останні новини, буду працювати. Зараз підкладаю. А де я діла вже папір? А, ось. Так, щоб заодно два я вирізала. Мені два мені не складно. Я два можу відразу вирізати. Бо якщо вже ріжу грубіше, то мені, ну, важко натискати на ножиці. То ця робота вже не для жіночих рук. А дві, та легко, дві легко. Все. Тепер відрізаю.
Сірий папір він коштує дешевше, але мені здається, ну набагато приємніше на білому отримати викрійку. Хоча дівчата деякі пишуть, що все рівно, якби вона була якісна, можливо, але мені хочеться, щоб було, ну, гарно. Дівчатки, хочеться, щоб було гарно. Так, тепер я тут притискаю отак, і ще візьму, це щоб не сунулося, отак. З тканиною легше. От як про мене, робити викрійку на тканині, друзі, легше, ніж на папері. По-перше, він може десь зацепитися, він, знаєте, скручується. А тканину, ну, я скільки років працюю з тканинами, тому мені з тканинами, ну, набагато веселіше. Так, десь тут були в мене... Ой-ой-ой, все попадало, в мене були десь скрепочки такі гарненькі, зараз я їх знайду. Зараз я їх знайду. Так. Скрепочки покидала. Провалювались у мене скрепочки. Так. Отак. Оцих мені буде достатньо. Так що, зайчики, скоро-скоро буде відео і нова колекція потім не за горами. Напишіть, чи у вас зимно. Писали, до речі, дівчата, що у нас в Києві тепліше. Ну, в містах завжди тепліше, ніж в селах. Тому що місто тут багато проходить теплотрас, ще за рахунок високих будинків, то тепліше. Так, якось так. Якось так. Тепер розвертаю і розділяю їх спочатку на два. Потім вже по колу буду акуратно вирізати. Мені буде теж легше, друзі. Yes. Yes, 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 yes. Так, ти поки гуляй. А тебе Вирізаю. Притискаю і буду, зайчики, вирізати, підписувати, все робити. На цьому поки що все. Чи брали, можливо, ви вже цих ведмедиків, напишіть, бо, можливо, хтось уже... Ой, розвертаю вас сюди. Можливо, хтось уже для себе їх і придбав. Тому що я брала ще одну тонну трьохнитку. В мене ідея, чи робити штани світлі, чи під ведмедика. Я не знаю, буду бачити. Буду бачити. До речі, сюди під ведмедика підійдуть якісь смугасті. Смугасті штани. По стилю. По стилю підійдуть якісь в смужку, навіть в клітинку. От воно буде класно. Ну і джинси, звісно, що теж підійдуть. На цьому, друзі, бувайте здорові! Бажаю вам всього найкращого. Хай у вас все-все-все буде добре. До наступних зустрічей. Всім пока! Ставте лайки обов'язково та пишіть багато коментарів. Пока!